Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим героям! Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Дякую за донати, які ви мені надсилаєте. Це для мене вкрай важливо. А сьогодні в рубриці «Нагальні питання» поговоримо про те, що треба робити, якщо ви протягом тривалого часу втратили зв'язок з рідною чи близькою людиною через війну. На жаль, кожного дня, починаючи з повномасштабного вторгнення Російської Федерації, в нас зникають люди. У когось це військовослужбовець, припинив виходити на зв'язок, у когось родич, проста цивільна людина не повернулася додому і немає відомостей, де вона зараз знаходиться. І кожного разу, якщо виникає така ситуація, постає питання, що робити. Саме про це ми дуже коротко сьогодні і поговоримо. Зразу хочу зазначити, що з дві тисячі вісімнадцятого року існує профільний закон, що регулює такі правовідносини, які виникають при зникненні особи. А у дві тисячі двадцять другому році назву закону було змінено, і на даний час це закон України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Отже, коли людина вважається такою, що зникла безвісти? Відповідно до норм законодавства, особа вважається такою, що зникла безвісти за особливих обставин з моменту подання заяви про факт зникнення такої особи. А до якого ж моменту зникла особа матиме такий статус зниклої? Особа вважається такою, що має статус зниклої до моменту припинення її розшуку. При цьому розшук за нормами вищезазначеного закону не має припинятися до встановлення місця перебування зниклої людини, місця поховання чи місця знаходження її останків. Тепер з'ясуємо, що таке особливі обставини. Особливими обставинами, в свою чергу, вважаються збройні конфлікти, воєнні дії, тимчасова окупація частини території України, надзвичайні ситуації природного чи техногенного характеру.
Отже, якщо особа зникла за вище зазначених обставин та подано про це відповідну заяву, така людина набуває статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин. При цьому надання особі такого статусу зниклої безвісті за особливих обставин не позбавляє її родичів або інших осіб права звернутися до суду із заявою про визнання такої особи безвісно відсутньою чи оголошення її померлою. Зауважу, що взагалі зміна статусу змінює обсяг прав і обов'язків, що пов'язані як із членами сім'ї такої зниклої особи, так і з самою зниклою особою. Також треба пам'ятати, що члени сім'ї особи зниклої безвісті за особливих обставин мають право на соціальний захист. Про це ми з вами обов'язково ще теж поговоримо. Також хочу зазначити, що нормами законодавства передбачено функціонування єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Але згідно даних загального інформаційного простору станом на вересень дві тисячі двадцять другого року зазначений реєстр ще не працював, що фактично дуже негативно впливає на розшук. Тож, що робити, якщо людина зникла безвісти? Найперший крок – це подання заяви про розшук особи, зниклої безвісті, до відповідного територіального органу Національної поліції України. Ким же може подана бути така заява? Така заява може бути подана як родичем особи, що зникла, а також може бути подана представником військового формування, органом державної влади, органом місцевого самоврядування, громадським об'єднанням або фактично будь-якою іншою особою, якій стало відомо про зникнення певної особи. Також звертаю увагу, що сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у нас було створено Національне інформаційне бюро. Головною метою даної організації є збір усіма можливими способами та узагальнення даних щодо військовополонених, загиблих, зниклих безвісті, незаконно затриманих окупантами осіб. Зараз на ваших екранах дані Національного інформаційного бюро, якими ви можете скористатися, та контакти, куди ви можете повідомляти про особу, що зникла безвісті за особливих обставин.
Крім того, не забуваємо, що двадцятого травня двадцять другого року Кабінетом міністрів України було призначено Олега Котенка уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Загалом уповноважений координує гарячу лінію з розшуку зниклих безвісти як військових, так і цивільних осіб. Співпрацює з Національним інформаційним бюро при Мінінтеграції у питаннях інформації щодо зниклих безвісти. Для інформації взагалі уповноважений підпорядковується міністру з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Гаряча лінія Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті з особливих обставин зараз у вас на екрані. Відповідно до норм закону, заява про розшук особи, зниклої безвісті за особливих обставин, може бути подана також і уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, якщо до уповноваженого було направлено відповідне звернення з повідомленням про зникнення особи. В свою чергу, у разі отримання інформації про зникнення особи за особливих обставин або заяви про розшук такої особи, Національна поліція України зобов'язана, тобто це її обов'язок, обов'язково інформувати уповноваженого протягом трьох днів з моменту отримання такої інформації або заяви. Тобто прослідковується тісний взаємозв'язок між уповноваженим Національною поліцією та Національним інформаційним бюро. Отже, який алгоритм дій у випадку зникнення особи безвісти за особливих обставин? Перше. Подається заява до територіального органу Національної поліції України. По-друге, звертається до Національного інформаційного бюро для заповнення спеціальної анкети. І по-третє, звертаєтеся на гарячу лінію Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Поки це все. В наступних відео я планую розглядати соціальні гарантії членів сім'ї особи, зниклої безвісті за особливих обставин, а також правові гарантії для рідних військових, які вважаються зниклими безвісті або перебувають у полоні.
Тож підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема і по темі перетину кордону, електронну пошту залишаю в описі під даним відео, пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!